Ты в эфире. Поприветствуй всех.
Да, всем привет. Э, из Гайсина, вольный журналіст, журналіст Стремоусова.
Усім привіт, дорогі наші друзі, з вами, як завжди, журналісти Медіакор. Обов'язково, друзі, ми дуже вас просимо, репост цьому відео, поділіться ним, де тільки ви можете, поширюйте в своїх соціальних мережах, бо тільки так усі разом ми зможемо перемогти цю нечисть, яку ви сьогодні побачите. Адже колаборанти, сепаратисти і будь-яка друга нечисть з'явилася саме через байдужість багатьох українців. Не будемо вдаватись в подробиці, ви й самі це все розумієте. Але сьогодні настав час, коли ніхто із них не має права знаходитись на території України. Так ось, друзі, вони вже біжать з Херсона. І біжать не просто так, а разом з мирними жителями. Для чого, ви спитаєте? А щоб ці мирні жителі були для них щитом. Так, так, вони ж нікого не цінують, і ви це знаєте. Тому сьогодні ми покажемо вам пряму мову цих колаборантів. Також ви побачите, що остатки оцих ось стрімоусовців залишились в Україні. І на превеликий жаль, вони маскуються, і їх ще дуже багато. Деякі з них пішли начебто в волонтерство, і там грабують український народ. Ми вже знаємо про ці випадки, і люди про це також пишуть в інтернеті, як вчорашні посіпаки Стремоусова для того, щоб відвести від себе увагу Служби безпеки України, стали такими собі волонтерами, наприклад, Юрій Коломійко з Гайсина. Як бачите на своїх екранах, нас дивляться мільйони людей. І нам дуже потрібна ваша фінансова допомога, адже кожна гривня має значення. Якщо кожен з цих людей зробить благодійність нашому інформаційному агентству хоча б одну гривню, ми зможемо безбідно працювати та забезпечувати наших журналістів, а також розширювати свій інформаційний вплив на все більшу аудиторію, адже для тої самої реклами потрібні кошти. Тому, наші дорогенькі, не будьте байдужими, підтримайте нас фінансово, хто чим може, адже для благодійності не потрібні великі кошти. Потрібно просто це зробити усім разом, і це вже буде дуже велика сума. Тому саме від вас залежить, чи буде в Україні правда, чи ні. Бо повірте, воювати з такими ось проплаченими посіпаками Російської Федерації дуже і дуже нелегко. Але наші журналісти, ризикуючи своїм здоров'ям та навіть життям, отримуючи погрози, будуть це робити, поки ми зможемо і поки ви будете усі з нами і підтримувати нас, в тому числі фінансово. Дякуємо, друзі, наперед за вашу підтримку. Велику подяку хочемо висловити усім тим людям, які підтримують нас і розуміють, цінують нашу працю. Бо саме завдяки вам ми й виходимо в ефір. А тепер увага на екран, давайте ж подивимося, що оголосили ці ось стрімоусовці і безпосередньо їх керівник Стремоусов і Сальдо.
Ты в эфире. Поприветствую всех.
Да, всем привет. Э, из Гайсина, вольный журналіст, журналіст Стремоусова.
Прошу воспринять мои слова всерьез и воспринять их как максимально быстрая эвакуация. Город сдавать мы не собираемся, будем стоять до конца, нацистов в город мы не пустим.
Я объявляю о перемещении, добровольном перемещении и выезде для жителей Бериславского, Белозерского, Александровского и Снегиревского районов. Вся эта работа будет производиться организованно, она будет бесплатной. Тот, кто хочет переехать на левый берег, может остаться на левом берегу Херсонщины.
Из Гайсина, вольный журналіст, журналіст Стремоусова.
Пам'ятаймо, ми дуже потрібні херсонцям. Херсон – це Україна, вони чекають нашої допомоги, вони наразі в окупації. Тому, друзі, давайте разом будемо їх підтримувати. Давайте разом, хто чим може, будемо допомагати нашим співгромадянам. Бо з однієї сторони це чудова новина, що стрімоусовці відходять, а з іншої сторони ви розумієте, як вони це будуть робити. Тому наше з вами завдання на інформаційному полі робити усе для захисту нашого суверенітету, розповсюджувати їх плани, повідомляти громадськість про те, що на превеликий жаль у Вінницькій області в місті Гайсині залишились колаборанти, які останні два роки разом із Стремоусовим робили усе для розколу України, розповідали, що поліція – це не державний орган, розповідали, що суди – це не державні органи і так далі. І навіть, що Україна зареєстрована в США, ми також про це розповідали. А все для того, щоб довірливі люди повірили в цю нісенітницю і почали бунтувати. Таким чином, Росія хотіла руками цих людей повалити конституційний лад в нашій державі. На щастя, в неї це не вийшло, але не забувайте, вона й далі воює з нами на інформаційному полі. Бережіть себе, друзі, будьте достойними синами та дочками нашої рідної України. Слава Україні!